Привіт! Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами будемо разом писати контрольний твір розповідного характеру з елементами роздуму в художньому стилі з використанням займенників на тему «У чому полягає гідність людини?». Для початку давайте з'ясуємо, що ж таке гідність. Це поняття моральної свідомості, яке виражає уявлення про цінність всілякої людини як моральної особистості, а також категорія етики, що означає особливе моральне ставлення людини до самої себе, суспільства, в якому визначається цінність особистості. Пропоную вам доповнити асоціативний кущ. Отож, гідність – це патріотизм, відвага, достойність, чесність. Продовжіть, будь ласка. Давайте пригадаємо, які типи текстів ми знаємо. Текст розповідь – це розповідається про щось, так? Про предмет або особу, події, персонажі, має початок, розгортання подій та їх завершення. Опис відповідає на питання, який предмет, особа або дія. Нам розповідає про ознаки предмета, особу або дії. І текст роздум. Текст роздум відповідає на питання, чому саме предмет або особа є таким. Про що ж у ньому говориться? У ньому говориться про причини та ознаки дій. Текст роздум складається з тез, аргументів та висновків. Отож, подумайте, будь ласка, хто для вас є зразком гідної поведінки? Можливо, це мама, тато, друзі, можливо, хтось іще із ваших знайомих. Дайте чесну відповідь собі на це питання. Давайте поговоримо, як же працювати з твором. Для початку визначитись із темою, сформувати основну думку, продумати послідовність твору роздуму, з'ясувати зміст композиційних частин, скласти план майбутнього твору, дібрати матеріал, який допоможе вам розкрити основну думку, аргументувати власні думки та посилання, наприклад, із життя або ж художньої літератури. Тези потребують доведення. Ну і наостанок необхідно зробити висновки, щоб узагальнити весь матеріал. Для цього використовуйте слова «отже», «як бачимо», «на мою думку», «на моє переконання» тощо. Отож, структура твору роздуму: теза, аргументи та висновки.
Для тези пропоную вам наступні опорні фрази. Я вважаю, на моє переконання, на мою думку, мені здається, що моя точка зору на цю проблему. Як же працювати з аргументами? Я вважаю так, тому що аргументом на користь моєї думки може бути довести моє твердження я можу наступними аргументами. Моє переконання ґрунтується на тому, що, по-перше, а по-друге. Ну і наостанок висновок, опорні фрази. Отже, можна дійти висновку, що, підсумовуючи, можна зазначити, таким чином можна зробити висновок, що. Поставте, будь ласка, відео на паузу та ознайомтесь із текстом «Гідність» Василя Сухомлинського. Дайте відповідь на питання, що ж таке гідність на думку автора? І чи погоджуєтеся ви з ним? Визначте стиль тексту, визначте ідею та основну думку тексту. А зараз напишіть свій твір на чернетці. У чому ж полягає для вас гідність людини? Перевірте його, виправте помилки і напишіть на чистовик. Я вам бажаю успіхів!